Вітаємо вас, дорогі глядачі, у новому випуску програми «Київкаст». «Київкаст» виходить за підтримки українсько-арабської медіагрупи. У цьому випуску ми раді вітати нашого гостя, доктора Мухаммада Зейдія, голову сирійської громади в столиці Києві. Вітаємо вас, докторе Мухаммаде.
Вітаю вас, мій дорогий брате Мухаммаде. Я надзвичайно радий і щасливий мати цю чудову нагоду бути сьогодні з вами у цій важливій програмі. Щиро дякую українсько-арабській медіагрупі за це почесне запрошення, яке я з великою вдячністю приймаю.
Вітаємо, докторе Мухаммаде. Ви нещодавно повернулися із Сирії буквально кілька днів тому. Які новини з Сирії?
Слава Богу, у Сирії все добре. Після восьмого грудня дві тисячі двадцять четвертого року Сирія переживає трансформації, які, сподіваюся, приведуть до омріяної мети. Але виклики дуже серйозні там на всіх рівнях, як внутрішніх, так і зовнішніх. Це не була моя перша поїздка, це вже третій візит до Сирії. Я справді відчув, що є покращення серед людей, зростає суспільне прийняття змін у більшості сирійських регіонів, а також прагнення до нової держави. Звісно, не обходиться без труднощів, проблем і питань, які ми щиро сподіваємося, що сирійський народ подолає, особливо на півдні у Сувейді. Ми дуже сумуємо за тим, щоб Сирія, яка має площу сто вісімдесят п'ять тисяч квадратних кілометрів, знову стала єдиною об'єднаною країною з народом, який любить життя і прагне, щоб держава стала найкращою і найстійкішою.
Іншаллах, докторе Мухаммаде, до речі, ви згадали про кілька візитів. Наскільки я знаю вас особисто, докторе, з дві тисячі одинадцятого року ви не відвідували Сирію аж до дві тисячі двадцять четвертого року з причин, які всім відомі. Але, можливо, це вже третій ваш візит цього року. Чи є щось, що дає надію на майбутнє українсько-сирійських відносин у рамках цих візитів?
Ми були позбавлені можливості через нашу участь у війні повернутися на батьківщину, побачити наших рідних, розділити з ними радість і е, сумувати разом у важкі моменти. Е, відсутність тривала понад чотирнадцять років. І справді, коли відбулося звільнення і ми змогли повернутися додому, перший візит був присвячений родині, щоб переконатися, як почуваються люди, друзі, будинки, каміння і дерева, які ми залишили на довгий час. Ми навіть не помічали, що відбувається навколо.
Але другий і третій візити були більш ознайомчими. Я хочу підкреслити у цій програмі, що, іншаллах, українсько-сирійські відносини стануть кращими і зовсім скоро. Відбулися різні соціальні заходи, а також група журналістів відвідала Сирію, побували в різних регіонах на півночі, в центрі, на півдні. Вони отримали гарні враження, особливо під час опитування думок людей щодо України. І всі сирійці, як народ, дуже співчувають Україні і хочуть, щоб українсько-сирійські відносини були якнайкращими.
Але досі непомітно відновлення дипломатичних відносин між Сирією та Україною. У чому справа, де саме виникла складність у цьому питанні насправді?
Є технічні моменти. Звісно, українсько-сирійські відносини були оновлені під час візиту пана міністра закордонних справ і пана міністра сільського господарства тридцятого грудня.
Міністра України.
Міністр закордонних справ України відвідав Сирію, зустрівся з паном Шараа і з паном міністром закордонних справ. На той час ці посади ще не були визначені, це було на початку звільнення. Сьогодні, після низки контактів і офіційних та неофіційних листувань, ми, іншалах, станемо свідками нового старту українсько-сирійських відносин.
Я хочу почути твою точку зору і, звісно, не прошу надати офіційну інформацію, бо, можливо, зараз не час це обговорювати. Але існують складнощі у відновленні відносин. Ми знаємо, що попередній сирійський режим визнав Кримський півострів російською територією. Тепер виникає проблема у відновленні відносин між Росією, перепрошую, між Україною та Сирією. Які вимоги сторін детально для відновлення цих відносин?
Насправді ми не можемо покладати на нинішній сирійський уряд відповідальність за помилки попереднього режиму. Було багато помилок, особливо щодо несправедливості, якої зазнала Україна, і позиції сирійського режиму щодо російсько-української війни, а ще раніше щодо Кримського півострова, який оголосив про свою незалежність і приєднання до Російської Федерації. Це визнання або, скажімо, засудження не лише ми, сирійці, вважали неправильним. Сирія порушила міжнародну легітимність і була однією з менше ніж семи чи восьми країн, які визнали цю зміну, що відбулася. Цей процес також був завершений визнанням так званих республік Донбасу, Донецька і Луганська, що також суперечило міжнародному праву. Через це Україна припинила роботу сирійського посольства у себе, а також запровадила низку санкцій проти сирійського режиму та деяких його представників, а також український парламент у той час. Ми сподіваємося, що найближчим часом із відновленням українсько-сирійських відносин ці санкції будуть зняті. Я також хочу повідомити гарну новину.
Українсько-сирійські торговельні відносини з моменту падіння режиму і до сьогодні зростають і вже більш ніж удвічі перевищують рівень часів попереднього режиму. Це обнадійливо, і ми прагнемо, щоб ці відносини були не лише між окремими людьми, а й між інституціями, урядами та обома державами – Україною і Сирією.
Докторе Мухаммаде, але з іншого боку ми стали свідками і чули, і бачили, що високопоставлена і велика російська делегація відвідала Сирію останніми днями. Є торговельні угоди, є контакти, відновлення дипломатичних відносин до нормального рівня. Дехто навіть каже, що може бути запрошення для президента Башара аль-Асада відвідати Москву на російсько-арабському саміті, який має відбутися. Отже, чи вважаєте ви, що російська роль у Сирії досі важлива? Чи думаєте ви, що ця роль буде здійснюватися за рахунок сирійсько-українських відносин, наприклад?
Я хочу підкреслити, що ми також чули це від сирійських посадовців на різних рівнях. Сирія формує свою політику незалежно від альянсів чи відносин з тією чи іншою країною. Це підтверджує, що з багатьох причин, які не є таємницею для тих, хто розбирається в політиці, з дві тисячі п'ятнадцятого року Росія змогла кілька разів врятувати режим Башара Асада від падіння. Але своєю фактичною участю з дві тисячі п'ятнадцятого року вона продовжила існування цього режиму і збільшила рахунок сирійської крові. Це призвело до того, що сирійський народ не сприймає Росію і політику Кремля, особливо щодо її дій у Сирії. Сьогодні ми чуємо від уряду, що це молодий уряд, який має багато викликів і завдань, найважливіші з яких внутрішні виклики та регіональна ситуація. Все це вимагає, щоб у нього було нуль проблем із країнами, нуль проблем із сусідніми державами і нуль проблем із далекими країнами. Росія – одна з країн, яка має право вето в Раді безпеки, тому у відносинах із Росією є певна особливість, оскільки,
Залишки, що залишилися
по-перше, попередній режим обмежував нас багатьма угодами. Попередній режим також, наприклад, друкував сирійські роботи в Москві. Наприклад, було також багато нафтових, газових та пшеничних угод, які е, надходили до нас з Москви з причин, які нам не потрібні. Ми можемо змінити політику держави, наприклад, у сфері зовнішніх відносин та економічного співробітництва, щоб забезпечити більш вигідні умови для нашої країни та її громадян.
градусів.
Ступеня та на такій швидкості. Тому я думаю, що ми... Я не можу говорити від імені сирійського уряду, але як сирійці ми потребуємо добрих і прийнятних відносин з усіма країнами світу. Водночас ми повинні зміцнювати наші стосунки з друзями та людьми, які нас підтримують, такими як благородні держави, Країни Перської затоки, арабські сусідні країни, а також усі, хто підтримав право сирійського народу на самовизначення. Це наш обов'язок, і ми повинні до цього прагнути. Але інтереси держав також беруться до уваги, і на цій основі ми залишаємо державі сьогодні право обирати відповідний спосіб вирішення цього питання.
Докторе Мухаммаде, також хотів би почути вашу точку зору щодо е, політичного питання. Сирія – це е, ключова держава, важлива країна в регіоні, і вона має свою вагу. Зараз ми бачимо, що е, після падіння попереднього режиму в Сирії е, робляться активні кроки, формується нова система, щоб країна знову стала на ноги і зайняла своє місце в регіоні. Відбулися деякі прикрі події всередині Сирії, не хочу вдаватися в деталі, але вони стосуються сирійського народу загалом. Проте я помічаю, що Ізраїль не хоче дати Сирії можливість діяти і піднятися на ноги, навіть попри безпрецедентну арабську підтримку для Сирії, щоб вона знову змогла стати на ноги. В умовах цих протиріч і е, суперечностей, як ви вважаєте, куди прямує Сирія, щоб подолати цю проблему?
Насправді, перш за все, я хотів би відзначити арабську підтримку нової сирійської держави. Це помітне явище. Це насправді значно полегшило життя сирійському народу ще до того, як полегшило його новому керівництву. Адже наші відносини з арабським світом були затьмарені багатьма проблемами, особливо за попереднього режиму, коли у нас були проблеми з контрабандою наркотиків, захопленням ринків бандами, які відігравали негативну роль у сусідніх країнах, таких як Йорданія, Ірак, Туреччина, а також Саудівська Аравія та інші країни Перської затоки. Сьогодні позиція е, арабських країн, особливо Саудівської Аравії, Катару, О А Е, а також наших братів у Йорданії та Туреччині. Всі ці країни сьогодні простягають руку допомоги сирійському народу та новій сирійській державі в усіх сферах, у сфері енергетики, продовольчої безпеки, підвищення обізнаності, підготовки сил безпеки та інших напрямках. Усе це зміцнює нас і допомагає сирійській державі рухатися вперед для досягнення цілей розвитку та відбудови після всього цього руйнування. Щодо західних сусідів, багато наших братів і співвітчизників у Сирії називають їх синіми. Ці люди скористалися ситуацією. Ми добре знаємо, що нинішній радикальний уряд в Ізраїлі наполегливо працює над тим, щоб домінувати в регіоні і водночас нав'язувати свої умови країнам-сусідам. Також ми бачимо, що відбувається в Газі, масові вбивства, війни, а також те, що ми бачили в Лівані, і це може тривати і надалі.
І нещодавно в Катарі.
І навіть операція, яка відбулася в державі Катар, яку засуджує кожна вільна людина, і не лише ми засуджуємо цю операцію, про яку можна сказати щонайменше, що з точки зору політики, навіть якщо існує збройне угруповання з політичним крилом, яке займається політикою, вони є звичайними громадянами і до них ставляться як до звичайних громадян. Вони перебувають у державі, яка вважається мирною, має суверенітет і також відіграє важливу роль у переговорах. Мета була очевидною. Мета полягала в тому, що Нетаньяху не хоче, щоб ці війни закінчилися в регіоні.
Він покладається на силові.
Він не хоче, щоб у нашому регіоні запанував мир і явно діє всупереч загальній думці, там він і його екстремістський уряд.
Я також хочу дізнатися вашу думку щодо цієї теми. Яка зараз роль Туреччини та Ірану?
Насправді, з дві тисячі одинадцятого по дві тисячі двадцять четвертий рік Сирія дуже сильно і глибоко постраждала від тривалої іранської військової та політичної присутності. Звісно, ірано-сирійські відносини в цей період були відносинами виключно з правлячим режимом, а не з усім сирійським народом. Відбувалися численні сутички, жорстокі вбивства, масштабні руйнування, систематична фальсифікація історичних фактів, а також масова скупка багатьох цінних ресурсів сирійського народу за безцінь. Усе це, безумовно, призвело до глибокої і стійкої ворожнечі між нами та іранцями. Тому, на мою особисту думку, для повного відновлення нормальних відносин нової сирійської держави з Іраном знадобиться значний час, щоб вони повернулися в стабільне політичне русло. Але кажуть, що є
Канали ескалації.
Не можна переривати зв'язки з ким-небудь у нашій нинішній ситуації. Ми перебуваємо в регіоні, де успіх цієї держави, забезпечення та встановлення миру в регіоні вплине на весь світ. Це геополітично важливий регіон для всього світу, геополітично важливий регіон для всіх великих гравців світу, від Америки до Європи, від Китаю до Росії, від Туреччини до Ірану, до країн Перської затоки. Сьогодні цей регіон потребує дуже добре продуманого впорядкування, щоб ці баланси були прийнятними для турків. Так, і я
Я хотів би перебити, перш ніж перейти до теми Туреччини. Як ви вважаєте, роль Туреччини вже завершена, чи систему змінено, чи є у сирійської влади бажання, щоб Туреччина продовжила свою роль для відродження держави?
насправді важко сказати, що роль Туреччини сьогодні завершилася. Туреччина прийняла понад чотири мільйони сирійських біженців у більшості своїх провінцій. Туреччина відіграла велику роль у відновленні значної частини звільнених територій під час існування режиму, а саме в північно-західних районах Сирії.
У Туреччини є свої інтереси, і хоча курдське питання сьогодні потребує вирішення для встановлення добросусідських відносин, дружби, співпраці, відкритості у торгівлі та промисловості, Туреччина, навпаки, збільшила свою частку у десятки разів порівняно з часами режиму в торговому обміні. Туреччина надала багато своїх інституцій на службу сирійському народу та сирійській державі, зокрема у відновленні СДН важливих сфер життя, таких як охорона здоров'я, сфера послуг або, наприклад, авіація, де е, турецька держава дуже допомагає. Щодо військової співпраці між сирійською та турецькою державами, це також важливо, адже безпека Туреччини залежить від безпеки Сирії, і Туреччина потребує, щоб сирійська держава була спокійною, контрольованою та стабільною з точки зору безпеки.
Докторе Мухаммаде, є одне делікатне питання, і якщо ви погодитеся, я його озвучу, а якщо ні, не буду.
Будь ласка, ставте.
Після зміни режиму я особисто помітив розбіжності в думках у соціальних мережах серед деяких читачів з Арабської Республіки Єгипет із Сирії. Що для вас, докторе Мухаммаде Зейді, означає Арабська Республіка Єгипет?
Єгипет для кожного сирійця, а не лише для Мухаммада Зейді, це душа, це старша сестра, це наш стратегічний тил. Зазвичай, починаючи з тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року і часів Союзу тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року, коли існував Сирійсько-Єгипетський союз, між нашими народами існувала духовна народна єдність. Я вважаю, що це відображає реальність, яку ми побачили під час негативних наслідків масового переселення та втечі від сирійської різанини, яку влаштовує режим. Багато наших людей поїхали до Єгипту, і там їх прийняли з честю та гідністю. Ми висловлюємо цій країні всю нашу подяку і повагу. Наші люди в Єгипті – це наші рідні, і вони завжди є нашою гордістю в Сирії. Ми сподіваємося, що сирійсько-єгипетські відносини завжди залишатимуться такими ж теплими. Те, що відчувають наші брати в Єгипті щодо нової держави, новонародженої держави, це природно, можливо, для зміцнення і розвитку цих відносин потрібен час. Я вірю, що майбутнє завжди буде кращим, і якщо Бог дасть, ми побачимо арабську солідарність і ту велику арабську підтримку, яку ми бачили щодо Сирії, щодо того, що так, ми бачили.
Королівство Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати, Катар, тобто й інші арабські держави. Це справді викликає гордість і шану за те, що вони стали на бік сирійської держави. Зараз я хотів би...
Я хочу тут додати, що сирійці завжди підтримували арабські країни в ті часи, коли Сирія могла це робити. Ми були разом із Саудівською Аравією, з країнами Перської затоки, так, від Кувейту до ОАЕ, до Катару, до Оману, до всіх цих країн. Ми брали участь у розвитку цих держав, і багато сирійських, палестинських та йорданських вчителів Були е, частиною освітнього становлення цих країн. Слава Богу, сьогодні ми бачимо, що ці молоді люди віддають добро сирійському народу різними способами, але всі ці способи десь конструктивні. Вони люблять Сирію, і Сирія любить їх. Якщо Бог дасть, ми завжди будемо бачити багато арабських інвестицій на сирійському ринку, і ми просимо Всевишнього, щоб перехідний період у Сирії не...
Сирія – найдорожча країна, Мохаммед.
Дякую.
Доктор Мухаммед перейшов до іншої теми. Що відбувається з сирійською громадою в Кіфі?
Сирійська громада, як і багато інших арабських громад, сьогодні живе в атмосфері війни. Війна все ще кидає свою тінь на нас, на нашу роботу та справи, які майже зупинилися. Але жага до життя залишається, і слава Богу, Господу світів, усі намагаються, зокрема і члени сирійської громади в Кіфі, підтримати український народ і допомогти йому досягти цієї перемоги, перейти до етапу відбудови та розвитку, до якого ми звикли в Україні. Україна – це КУ, це країна, яка заслуговує на життя, на відродження і на мир. Український народ – це, це вільний і життєлюбний народ, який завжди проявляє гідність у всіх випробуваннях.
Соціальна тканина серед членів громади, насправді, після трагічних подій, що сталися в Сирії.
Це природно, брате, і сьогодні, Хусейне, що у нас можуть бути розбіжності в поглядах або певні конфлікти. Це нормально. Нам потрібен час, щоб залікувати наші рани, потрібен час, щоб ми могли оцінити реальність. І ти знаєш, ми тут діємо як реакція на події. Ситуація така, що сьогодні не лише сирійці контролюють цю землю. Ти бачив, що іноді Ізраїль втручається з одного боку, з іншого боку втручаються певні групи, які також не бажають добра Сирії. І так кожен вставляє палиці в колеса, щоб сирійці не змогли піднятися. Але якщо Бог дасть, воля до життя переможе.
Докторе Мухаммаде, у мене останнє питання, і воно також дуже особисте. Ніхто не може заперечити е, внесок доктора Мухаммада Задії у Сирію, як е, у минулому, так і зараз. І е, якщо Бог дасть, він триватиме й у майбутньому. Політичний досвід, досвід у сфері громадських зв'язків, досвід у всіх сферах життя в Сирії. Але, докторе Абу Альзар, останнім часом ви часто відвідуєте Сирію. Кожен говорить, він кандидат у посли, він кандидат у консули, він кандидат на міністра, він, він, він. Чи чекаєте ви чогось у відповідь за вашу відданість, як це часто буває, чи ваша мета розвиток арабсько-українських відносин? Я хочу, щоб ви пояснили це питання глядачам, адже навколо вас багато питань і дуже багато розмов, то
Жителі Мекки краще знають її долини. Я ніколи не прагнув, відколи приєднався до цієї революції і до її перемоги, зайняти в ній якесь місце. Навпаки, я бажаю, щоб молоді сирійці, ті, хто здатен змінювати, хто має час, зусилля, місце і можливість служити своїй країні, саме вони представлятимуть мене. Мене представляє кожен освічений молодий чоловік, чи то в Сирії, чи за її межами, який прагне добра для нашої країни. Сирія заслуговує на всі наші зусилля і всю нашу відданість. Я не приховую, що а, під час моїх поїздок до Сирії я не був сам, я був із різними українськими делегаціями, торговими, політичними, культурними. Мета всіх цих делегацій – повернути сирійсько-українські відносини на їхній природний шлях, щоб наші діти могли пишатися нами, що ми колись були щирими з сирійською революцією і водночас були щирими з українською державою, яка дала нам стільки благ, сім'ю, освіту, знання, роботу. Слава Богу, ми намагаємося робити все можливе, і з Божою допомогою будуть позитивні результати. Я не єдиний, хто їздив до Сирії, багато хто їздив, і кожен їхав із певною місією. Ця місія може бути на рівні району, міста чи держави, і всі ми намагаємося, докладаючи зусиль, щоб ці українсько-сирійські відносини повернулися до своєї нормальності.
Дякуємо, докторе Мухаммаде.
Вітаю, вітаю.
Дорогі глядачі, сподіваємося, що вам сподобалися ці випуски програми «Кіфкаст» за підтримки Українсько-арабської медіагрупи. Сподіваємося зустрітися з вами в наступних епізодах. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватися на канал. До зустрічі!